Вітаю всіх на моєму каналі Від Літа до Літа. Нарешті ми дочекалися весни. В зимовий час я розважала вас, наскільки могла, красивими підбірками рослин. Натхненно ми їх, я сподіваюся, вибирали <laughs> для того, щоб зараз навесні з початком робіт активно планувати, що б ми хотіли висадити. Ми їх купуємо і зараз будемо оновлювати наші клумби. Також дуже хочеться подякувати нашим Збройним силам України, які вкотре дали нам таку можливість розпочати новий весняний сезон. Навесні сад оживає. І якщо щось нам не подобалось у минулому сезоні, як виглядали наші клумби, чи якісь рослини стали не такими декоративними, як нам би хотілося, то саме весна – ідеальний час для зміни чи оновлення, так би мовити, клумби. У цьому відео ми розглянемо, які рослини можна пересадити, що можна додати у свій квітник, аби він був квітучим весь сезон, а також розглянемо основні помилки, які ми найчастіше допускаємо при оновленні клумб. Я думаю, логічно буде почати це відео з питання, коли ж почати оновлювати клумби. Звісно, що це буде залежати від погодних умов, і в кожного регіону це різний період. Здебільшого це середина березня, кінець березня. Також варто опиратися кожному на ґрунт, він має бути розмерзнутим, з ним повинно легко працювати, в той же час він має ще зберігати вологу після зими. Температура повітря має триматися вже стабільно десь плюс 8 градусів. Саме в цей період видно, які рослини добре перезимували, а які варто замінити. Які рослини можна пересаджувати навесні? Взагалі-то їх дуже багато, особливо це стосується тих рослин, які пов'язані із поділом кореневища. Сюди відносяться і флокси волотисті, хости, навіть іриси бородаті, особливо зараз до початку зростання їхнього листя. В нас через декілька днів прогнозують до плюс 10, навіть 15 градусів. Тож саме зараз можна буде цим займатися, якщо є в тому потреба. Лілейники, астільби, вероніки, гвоздики, чебрець, гайлардія, ехінацеї, рудбеки та багато-багато інших рослин. А також варто викопувати, пересаджувати навесні багаторічники, що слабо квітували в минулому році. Саме це дасть змогу зрозуміти, який стан коріння у них і в чому була причина їх нерясного квітування.
Як правильно їх пересаджувати? Ми викопуємо рослину або відокремлюємо її частину разом із грудкою землі, ділимо гострим ножем чи лопатою. Кожна частина повинна мати 2-3 здорові бруньки, а далі пересаджуємо їх в добре зволожений ґрунт, при потребі додаємо перегній чи компост. Виникає питання, а в якому випадку краще не пересаджувати рослини? Якщо рослина тільки починає свій ріст, краще почекати і дати їй вкорінитися. А також багаторічники, що квітують навесні. Їх краще пересаджувати все ж таки восени. Що варто посадити для оновлення клумби? А ось для цього в зимовий період я зробила багато красивих підбірок, з яких і можна було взяти для себе ті чи інші рослинки для майбутніх посадок. Якщо хочеться зробити квітник більш виразним, можна додати цибулинні рослини, тюльпани, нарциси, крокуси. Здебільшого їх краще висаджувати восени, але навесні також можна їх придбати навіть вже пророщеними в горщиках і теж можна підсаджувати. Різноманітні, невибагливі, красиві багаторічники, маргаритки, іфейони, адоніси та багато інших рослин. Саме з ними квітники будуть гарантовано квітучими та чудовими. Як правильно оновлювати клумбу? По-перше, варто прибрати залишки сухих рослин, розпушити ґрунт. Я, до речі, вже ось на цих берегах сухого струмка це зробила. Також для покращення структури ґрунту за потреби можна внести новий шар компосту чи перегною, пересадити або додати нові рослини, а також при бажанні, щоб захистити клумбу від пересихання, замульчувати ґрунт. Також, думаю, дуже важливо є проговорити помилки під час оновлення клумб. По-перше, це надто раннє втручання. Якщо ґрунт ще холодний, то коріння рослин, особливо при пересадці, може постраждати. Рання обрізка рослин, можливі ще повторні заморозки, тому враховуйте згідно ваших регіонів і погодних умов, коли це краще робити. По-третє, дуже важлива помилка, яку ми всі зазвичай допускаємо, це загущена посадка. Бо хочеться прикрити ґрунт, аби там не зростали бур'яни, і було більш приглядно, не було видно голих місць. Ми загущуємо посадки і таким чином не залишаємо місце для росту рослин, що є негативним.
Також перегодовування добривами. Перший час рослини краще не підживлювати, доки повністю не настане стабільне тепло, не відновиться повністю сокоруху рослин і корінь не буде чудово максимально працювати. І також неправильне поєднання рослин є ще однією помилкою під час оновлення клумб. Враховуйте завжди висоту рослин, вимоги їхні до освітлення та умов вирощування. Що ж, весна – це ідеальний час для оновлення клумб. Якщо зробити все правильно, то клумба обов'язково порадує вас чудовим квітуванням, а також своїм мінімальним доглядом. Пишіть в коментарях, а як ви оновлюєте свої клумби навесні. Діліться власним досвідом, думаю, це буде цікаво багатьом. Дякую всім вам за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте відео. Дякую всім вам за увагу. Нехай все буде добре!